Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися змінювати прикметники за числами. Ми продовжимо подорожувати Україною і завітаємо до Одеси. Познайомимося з центральною вулицею Дерибасівська. Давайте згадаємо, да, що ж таке прикметник. Прикметник – це, це самостійна частина мови, яка вказує на ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. З якою частинкою мови прикметник пов'язаний у реченні? Подумайте. Так, з іменником. Зв'язок між іменником і прикметником можна встановити за допомогою запитань. Прикметник можна утворити від іменника. Наприклад, холод – холодний. Що холод? Який холодний. В зошитах запишіть друге лютого, класна робота. Виконайте гімнастику для очей і відкрийте, будь ласка, підручники на сторінці дев'яносто шість. Вправа один. Читалочка хоче поділитися з тобою інформацією про Одесу. Прочитай її. Поставте відео на паузу і прочитайте цю інформацію. Давайте проведемо дослідження. Прочитайте виділене в тексті сполучення слів. Про скільки зірок у ньому йдеться? Так. У якому числі стоїть іменник зірка? Однині чи множині? Ну-ка подумайте. Зробіть висновок про число прикметника далека. Вона одна, значить це однина. Якщо зірка одна, і це у нас однина, то і далека теж у нас одна, і теж однина. Який ж можна зробити висновок? Ну, а висновок такий, що прикметник буде мати точно такий же да, рід, таке ж саме число, як і іменник. Тобто він від нього залежить. Давайте перевіримо себе за правилом. Прочитай і запам'ятай.
Прикметник стоїть у тому числі, що й іменник, з яким він зв'язаний. Наприклад, теплий день, теплі дні. День який теплий, дні які теплі. Тобто і іменник, і прикметник в одному часі, і в одному числі, і в одному роді. Запишіть, будь ласка, вправа два. І з цього повідомлення читалочки випишіть два сполучення прикметника з іменником в однині і два у множині. Дивіться, ось у вас як буде це виглядати. Ви пишете слово однина, ставите тире і виписуєте два сполучення, прикметник з іменником. І під низом ви пишете слово множина і виписуєте ті прикметники, які використані у множині. Поставте на паузу, виконайте роботу. Розпитай в однокласників або в однокласниць, кому з них довелось побувати в Одесі. Ну, у нас немає можливості зараз запитати, так? Ми просто з вами можемо ознайомитися або це з інтернет-джерел якихось, так? Або дещо прочитати тут. Що вам відомо про це місто? Поставте на паузу і прочитайте. Письмово виконайте вправу чотири п'ять, змініть число поданих сполучень і запишіть. Вам дається множина, а вам потрібно змінити на однину. Подумайте, чи можна всі а, сполучення, словосполучення записати в однині. Ось таким чином. Південні ворота ми не можемо записати в однині, тому що це словосполучення використовується тільки в множині. Ворота, хоч одні, хоч їх багато, але будуть ворота воротами. Південні ворота. Тому ми їх через рисочку ніяк змінити <clears throat> не зможемо. Просто нічого ми тут з вами не змінимо. Просто їх запишемо. І писати тут нічого не будемо. Тобто у вас отут тут нічого не буде, буде стояти крапочка. Так. І рухаємося з вами далі. Зробіть фізхвилиночку, поставте на паузу, порухайтесь. І продовжимо. Вправа шість. Влітку родзинка відвідала Одесу. Прочитай її спогади.
Поміркуй, чим схожі міста Херсон і Одеса. Вас просять написати про це текст, але ми теж його виконуємо усно. Просто знайомимося. Прочитайте. І остання вправа, яку ми виконаємо, вправа дев'ять. Вона не буде у вас домашньою, ми її виконуємо зараз, тому вдома у вас не буде завдання. Вам потрібно списати словосполучення а, слів, узгодивши прикметники з іменниками. Ну, от дивіться, морські набережна. То ми ставимо питання від іменника. Набережна яка? І змінюйте слово морська. Тепле моря. Моря які змінили, да? Містяни. Містяни які змінили це слово. Пішохідні вулиця, то треба змінити пішохідна вулиця і записати його, і записати. Ставте на паузу і виконуйте цю роботу. На цьому ми з вами завершуємо наш урок, тому вдома вам нічого не буде робити, а зробіть тільки класну роботу. Дякую за увагу!